В тому, що діє розпорядчий документ Кабінету міністрів, який визначає порядок дій органів державного нагляду взагалі, в тому числі Державної санітарної служби. Це постанова Кабінету міністрів, яка говорить про те, що всі об'єкти нагляду, все без виключення наглядових служб, розбиваються за категоріями, за ступенем ризику на три категорії – перша, друга, третя. І відповідно до цієї категорії нормується кратність планових перевірок. От об'єкти першої категорії мають перевірятися планово не частіше одного разу на рік. Що це за об'єкти? Це, наприклад, дитячі дошкільні виховні заклади, школи. От вони перевіряються не, не частіше, так чітко вказано в документі. Такі об'єкти, наприклад, як об'єкти продовольчої торгівлі, перевіряються не частіше одного разу на три роки. А є об'єкти, які взагалі перевіряються не частіше, ніж раз на п'ять років. При цьому постанова Кабміну містить положення про те, що якщо об'єкт за результатами двох попередніх перевірок є таким, на якому не виявлялися порушення санітарного законодавства, то для об'єктів другої і третьої категорії використовується певний коефіцієнт, і це означає, що вони можуть перевірятися, наприклад, об'єкти третьої категорії раз на сім з половиною років. Це перше. Друге. Всілякі позапланові перевірки можливі тільки з дозволу вищестоящої організації. Тобто, наприклад, якщо головне управління Держсанепідслужби в області, маючи на те підстави, чи маючи скаргу мешканців, чи маючи звернення органів влади, чи маючи подання правоохоронних органів, воно має звернутися з викладенням суті звернення до Держсанепідслужби або до голови Державної санітарної служби України. І тільки за дозволом голови ми можемо вчиняти позапланові заходи. При цьому е, обов'язкова умова до позапланового заходу – перевірка м, може здійснюватися тільки в межах тих питань, які стали підставою для звернення. Ну, наприклад, що це може бути? Якщо от є заклад торгівлі, що доволі часто буває, і звернулися люди зі скаргою на якість харчових продуктів, скажімо, про терміновані сроки можливого використання, то от працівник служби, отримавши дозвіл, має право перевірити тільки цю складову. При цьому він не має права перевіряти Стан медичних оглядів, наявність особових медичних книжок, роботу холодильного обладнання, дотримання температурних режимів і все інше. Тобто те перевіряється тільки при планових перевірках, а при позапланових тільки питання, які були підставою. Чому я сказав, що я вам вдячний за це питання? Отут якраз дуже цікава ситуація, нас не завжди розуміють люди і, мабуть, не завжди розуміють органи місцевого самоврядування, зокрема. Чому? От на їхню думку є проблема, і працівники служби мають терміново втрутитися. Е, як на мене, я би зробив це дуже швидко і, ну, мій професійний світогляд і моє сприйняття реалій говорить про те, що так, треба дуже швидко реагувати на такі проблеми. Але ми позбавлені права. Це буде порушенням закону. Тобто, якщо мешканець дзвонить телефоном і говорить про реальну проблему, при цьому він не анонім, він дає свої паспортні дані і тому подібне, все рівно працівник служби не може нагально, терміново вийти і відреагувати. Все рівно треба отримувати дозвіл. Отут нас не завжди розуміють. Е, ну, це, з одної сторони, це зроблено з метою послаблення так званого пресу на приватне підприємництво зі сторони державних органів. Але таке послаблення пресу мало би супроводжуватися посиленням відповідальності осіб, які здійснюють певну діяльність. Тобто вони мають здійснювати діяльність суто в межах законодавства. Але, на жаль, от зараз утворюється розрив такий, коли повноваження державних органів обмежені, разом з тим відповідальність суб'єктів господарювання не підвищилася. Це от е, м, різниця між нами, скажімо, і е, Європою на сьогодні.